Цього року ми говоримо про свободу, і говорити про це поняття в часи війни, коли в нас її постійно намагаються відібрати, відчувається нам вкрай важливим. На фестивалі ми будемо говорити про різні виміри свободи та, звісно, її зв'язок з літературою, шлях до деколонізації через нові переклади класики. Будемо дивитися фотографії, переосмислюючи ландшафт, і повертатись до своєї культурної спадщини через етнічні співи і танці. А ідея перекладу буде нам за провідника в цих розмовах і роздумах.
Що насправді є переклад? У своїй основі це, без сумніву, мистецтво і ремесло передавання змісту, ритму, інтонації з однієї мови на іншу. Це постійний діалог між я і ти, між текстом і читачем, між однією та іншою культурою. Але переклад – це також простір сили. Це спосіб керувати уявою, творити або стирати ідентичності, відкривати або закривати доступ до світів і сенсів. Через переклад одні голоси отримують шанс бути почутими, а інші губляться і замовкають.
Виставка поєднує декілька тем. Перш за все, це тема ландшафтів, загрожених ландшафтів, це тема екологічної кризи. І, власне, саме слово «екологія», ось цей корінь ойкос з давньогрецької означає це дім. І коли ми говоримо про екоцид, ми говоримо також про втрату дому. Коли ми говоримо про війну, це неминуче про втрату дому. Коли ми втрачаємо дім, це також в дуже широкому понятті втрата дому для всіх живих мешканців цього дому.
Мені насправді дуже важко е, говорити про кримськотатарську мову, бо це не просто мову, яку я там, ну, я професійно вивчила і нею займаюся. Вона має для мене особливе значення, бо це моя рідна мова, і від думки, що вона загрожена, що є е, загроза її зникненню через там кілька поколінь, я не можу казати про неї без емоцій.
Кримсько-татарська мова, після того, як кримські татари були депортовані, вона ніде не вивчалася. Вона залишалася тільки в розмові, і зникли цілі пласти слів, не було ніякого розвитку, вона ніде не викладалась. Тобто це була тільки усна мова від батьків до своїх дітей.
Ви знаєте, я хочу сказати усім скептикам і тим, хто говорить про те, що е, такі речі, як культура, як мистецтво не на часі, що вони дуже глибоко помиляються. Саме такі події і саме культура і мистецтво дає розуміння того, що ми продовжуємо жити і що ми є нормальним суспільством, не дивлячись ні на що.
Косарики косять, я багаця диво є. І чим бідна вдова, і косариків годуй. Чим бідна вдова, і косариків годуй.
У часи е, Радянського Союзу переклад значною мірою стає місцем, де можна зберегти інші пласти мови, які цензуруються і витісняються з оригінально української літератури. А натомість у перекладі перекладачі намагаються зберегти і якісь пласти української мови, віддалені не тотожні російській, і е, знайти ті здобутки світової культури, які заповнять прогалини, от те, що могло б утворитися в українській літературі, те, що потрібне в українській літературі, але те, чому цензура не дає розвинутися.
Юпітер. Безлюдно. Меркурій. Безлюдно.
Про свободу, як зазначено в темі.
Ми знаємо, як у нас це все відбувалося з розстріляним відродженням, з витісненим поколінням сімдесятих років. Це література, яка писалася українською мовою, але в силу тиску тоталітарної системи ця частина літератури маргіналізувалася і її треба було відновлювати.
Кращий друг без імені, знову напиши мені. Кращий друг без імені, знову напиши мені. Знову напиши мені.
Українське перекладацтво, як і будь-яка професійна група, вони потребують захисту своїх прав. І ми дуже раді, ми, власне, перекладачі в дії, дуже раді поговорити тут про права. Бо, власне, захищеність професійна – це і соціальна захищеність, фінансова захищеність, спроможність планувати свої прибутки тощо. От, і правовий аспект професійної діяльності перекладача, перекладача – це дуже зараз актуально, враховуючи, що у нас стрімко зростає інфляція, змінюється мінімальна заробітна плата. І так само варто зазначити, дуже класно, що такі ініціативи відбуваються, бо це підвищує видимість, власне, обізнаність перекладачів, перекладачок в своїх правах. І, власне, скільки років ми проводимо дослідження, вже років дев'ять поспіль, от з року в рік. Зокрема, завдяки участі в TRANSLATORIUM ми бачимо зміну е, ситуації на ринку. Ми таким чином підвищуємо цю правову захищеність, як би це не звучало, реально все кращими стають умови, все більше є захищеність. Це, власне, те, що нас надихає, мотивує працювати далі.
Ну куди ж ви вже на сцену вийшли? Давай, не, не, не туліться, якщо нема місця, то там в кінці можна. Іди ти, Якове, з хати, бо на печі батько та мати, на припічко братові діти, діти тебе, Якове, діти, крутимось, крутимось. Вперед, туп-туп, назад, туп-туп, вперед, туп-туп, назад, туп-туп, крутимось, крутимось.